Мене звати Артем, я з міста Слов'янськ, волонтер молодіжної платформи "Вільна хата" і по сумісництву ультрас футбольного клубу "Шахтар Донецьк". Вболіваю за них, як я люблю жартувати, майже з дитинства. Як ви знаєте, розпочався у нас чемпіонат Європи з футболу 2016, і ми до нього приготували таку типу футбольну виставку. У нас шарфи, квитки з матчів, ультрастікера, футбольна література і тому подібне. Як ви знаєте, "Вільна хата" також приймає участь у футбольних турнірах. Нещодавно ми брали участь у футбольному турнірі закритому, де приймали участь команди з Дружківки, Костянтинівки, Бахмуту, Слов'янська. Ну і ми дійшли до фіналу. Та от. Що ще можна сказати? Ну, з цією виставкою
Про найцінніший шалик, що можете розказати, який для вас?
зараз найцінніший. З цим я від'їздив майже всі свої матчі за "Шахтар", вболівав. Їх там в колекції штук 20, і це вишивка ручна. Ну і це із фіналу Кубковий фарт в Туреччині. От. Цією виставкою ми хочемо зробити так, типу, футбольну обстановку в нас, і нам було краще вболівати за національну збірну протягом чемпіонату Європи.